У ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа.
У тіло, зароджене в утробі матері, Господь вдихає дух, і світ приймає нову людину, людину, сотворену на образ і подобу Божу, здатну любити, чинити добро і жити в Христі. Кожна людина, приходячи у цей світ, отримує духовний спадок від наших прародичів. Але спадок, на жаль, не позитивний, радше негативний. Спадок первородного гріха, спадок духовної смерті. Через гріх смерть прийшла у світ. Та через любов Божу, через смерть і воскресіння Христа ми отримали нове життя, життя, обдароване Божою благодаттю і Його любов'ю. Виявом такої благодаті Божої сили в житті кожного християнина є святі таїнства, через які отримуємо Божі ласки. Приймаючи святі таїнства, ми народжуємося, живемо і закінчуємо наше земне життя.
Тайна хрещення розпочинає християнське життя. Це народження до нового життя у Христі.
Без прийняття цієї тайни не можна сповідатися і причащатися, не можна приймати інші святі тайни. Вона відкриває нам двері в Церкву Христову. Тільки прийнявши хрещення, чоловік стає членом Церкви, Царства Небесного.
Тайна хрещення – це є тайна нового сотворення людини. Та як на початку сотворення Господь Бог взяв своє сотворіння в руки, так само в тайні хрещення Господь наче бере в руки свою дитину і робить її новою істотою. Це є тайна нового сотворення.
Коли хто не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже.
Святе тайне хрещення – це, по-перше, є Божа воля. Сам Господь Ісус Христос нам показав, як треба робити, тому що Він проходив цю святу тайну.
В цій святій тайні людина одержує можливість спастися, одержує особливу благодать, допомогу Божу, допомогу неба. І душа стає у світлі, у благодаті, одержує чесноти. І людина в такий спосіб відкриває для себе новий духовний світ.
Обряд хрещення розвинувся в древній церкві в ціле богослуження, звершуючи яке люди приймають тайну і до сьогодні. Хрестячись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, як навчав Ісус Христос апостолів.
Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
У первісній церкві люди, які бажали прилучитися до християнської спільноти віри, просили єпископа їх охрестити.
Хрещенню передувало навчання віри і усвідомлення, що всією своєю сутністю охрещуваний отримує нове розуміння життя як член Церкви Христової. На початку Великого посту священник з єпископом екзаменували кандидатів до хрещення. Питали близьких, чи оглашений, ім'я якого оголошували перед вірними, добре живе, чи послушний родичам, чи не впивається, чи не є розпусником, чи не допускається більших провин, обтяжуючих людину. Сорок днів катехумени приходили до церкви на молитви, екзорцизми, вигнання злих духів та на катехитичне навчання. Святий Кирило Єрусалимський, що жив у четвертому столітті, так радив катехуменам перед хрещенням.
Від сьогодні стримуйтесь від усяких злих учинків, нехай твій язик не вимовляє поганих слів.
Навернення дорослого чоловіка буває рішуче або ж поступове, а благодать тайни освячує і закріплює духовне відродження. На початку ери християнства охрещували лише дорослих, а вже в третьому столітті церква прийняла звичай хрестити немовлят. При хрещенні ж дітей, не маючи свідомої віри, також засіюється зерно благодатного життя, що приводить до повного відродження хрещеного за умови доброго християнського виховання.
Чин хрещення розпочинається зустріччю священника із кандидатом у притворі при вході в храм.
Проте передує хрещенню молитва для знаменування дитяти, що приймає ім'я.
Господи, помолімся.
Священник, знаменуючи чоло, уста, груди дитини, мовить молитву.
Господи Боже наш, Тобі молимося, до Тебе просимо. Нехай знаменується світло лиця Твого над, над цим рабі Твоїм, Андрієві, нехай знаменується хрест єдинородного Сина Твого в серці і в помислах Його, щоб уникав він від суєти світу всякого лукавого підступу ворожого, а йшов за веліннями Твоїми, і дай, Господи, щоб не відречно перебував.
Саме та новизна, яка діється з людиною тайни хрещення, і дає підставу для того, щоб та нова людина, нова істота отримала нове ім'я. З одного боку, це нове ім'я виявляє сутність тої нової людини, яка вже живе у Христі. А з іншого боку, в тайні хрещення людині дається небесного заступника, який молиться, заступається за неї перед Господом. І дуже часто е, вибирається ім'я саме того святого, якого дана особа мала би мати як свого небесного покровителя.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв об'яття визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння.
Ім'я є дуже важливе в Біблії. Багато разів у Старому Заповіті згадується, коли Бог давав ім'я людині. І особливіший спосіб, це знаємо про пророка Мойсея, пророка Іллю, Івана Хрестителя та й про самого Ісуса Христа. Справа в тому, що з ім'ям є зв'язана особлива, особливий зміст е, життя даної людини, чи її місія, чи післанецтво. І тому, е, коли надається ім'я, воно е, людині, як би казати, дає певний напрямок, певну, відкриває певну, певну місію в житті.
Життям його ангела світлого, щоби охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустріччю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами.
Відмовивши попередні молитви, ієрей тричі дмухає на уста, чоло і груди охрещуваного, промовляючи.
Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його.
Вижени з нього всяку лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його.
Потім кладе свою руку на його голову, молячись.
Во ім'я Твоє, Господи, Боже істини, єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на раба Твого Андрія, що сподобився прибігнути до святого Твого імені, і під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від нього ту давню оману. Сповни його вірою в Тебе і надією любов'ю, щоби зрозумів, що Ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Син Твій, Господь наш Ісус Христос і Святий Твій Дух. Дай йому всіх заповідях Твоїх ходити і угодне Тобі зберегти, бо якщо вчиниться, чоловік живий буде в них, лиши його.
Перший жест покладеної руки означає Господній захист, оберіг і його опіку. Опісля йдуть слова, звернені проти диявола. Хресні батьки, тримаючи дитя на руках, повернувшись лицем на захід, від імені дитини відрікаються сатани.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи ти відрікся сатани?
Відрікшись від диявола, хресні батьки повертаються обличчям до сходу і підтверджують з'єднання з Христом.
Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюсь.
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався.
З'єднався.
Чи віруєш йому?
Вірую йому як цареві і Богу.
Вагому роль для хрещеного відіграють хресні батьки. Як бачимо від імені хрещеника, вони відрікаються від диявола і з'єднуються з Христом, тим беручи на себе відповідальність доброго християнського виховання дитини.